Провели у вічність захисника України криворіжця Сергія Ющенка. У мирний час чоловік працював водієм на одному з промислових підприємств міста. За словами колег та друзів, він був доброю, порядною і чесною людиною та справжнім сім'янином. Коли країна опинилася в біді, Сергій не залишився осторонь і пішов захищати свою землю. У війську став інструктором у навчальному центрі. Він вів заняття з тактики бойової підготовки, передавав свій досвід та знання новобранцям.
Він був людиною, людиною, яких залишилось зараз наразі у нас дуже мало. Дуже мало. Справжнім патріотом, справжнім героєм, справжнім військовослужбовцем Збройних сил України.
Загинув оборонець на Харківському напрямку. Його групу накрили мінометним вогнем. Смерть Сергія стала незмірною втратою для його рідних. Без батька залишилася донечка та сімнадцятирічний син. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття близьким загиблого. Вічна шана захиснику. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.